Переживаємо сьогодні річне свято. Сьогоднішнє свято таке нас готує до великого торжества Воскресіння Господнього. Сьогодні маємо таке, можна сказати, порівняти подвійне свято. І радісне, і сумне. Радісне, то як ми чули сьогодні, Слово Боже нам говорило, що Христос в'їжджає до міста Єрусалиму, де люди на ослято, де люди виходять йому назустріч і співають: «Осанна, Осанна, радуйся, сину Давиду». Радісна новина. Ізраїльський народ так довго очікував Месії, і вони бачать, що всі пророцтва, які є, сповнюються над Ісусом. Але ізраїльський народ, він думав, що Месія – цар, який має прийти визволити їх з того рабства, з цієї неволі. Але Христос приходить, Він своїми науками, своїми проповідями навчає щось інше, навчає щось протилежне. Він навчає любити ворогів, прощати ворогів. Він не навчає, щоб так, як було в Старому Завіті, око за око, зуб за зуб. Він скасовує цей закон. Він дає новий закон, щоби прощати і любити своїх ворогів. І друга та сумна подія, те друге свято, це те, що розпочинається з завтрашнього дня, Страсний тиждень, який нас готує до великого свята. Але через той страсний тиждень Христос має пережити велике терпіння, великі страждання, великі болі, смерть на хресті. Щоби через 3 дня це свято Воскресіння Христове, Христос воскрес для кожного із нас. Щоби Христос воскрес в нашому серці, нашій душі. Бачимо сьогоднішню подію, що люди йдуть і оспівають «Осанна», а через декілька днів будуть кричати зовсім інші слова. «Розпни, розпни його на хрест. Ми не знаємо його. Наш цар не є Христос». Це не є різні люди, це є одні й ті самі люди, що сьогодні кричуть і через декілька днів будуть кричати «Розпни».
А скільки є часто в нашому житті, коли ми йдемо до церкви, коли ми приступаємо до святої сповіді, ми співаємо Господу Богу Осанна. Радуйся, царю, я прийшов тебе оспівати, ти є цар мого життя, ти є Бог. Але ще не раз є так, коли ми добре не вийшли з церкви, ми знову кричимо розпни. Ми знову падаємо ті тяжкі гріхи, з яких нам є не раз дуже важко і трудно повстати. І це не є тільки через нашу людську неміч, але це є часто не раз через наше людське лінивство. Нам набагато легше сказати, ну, я є людина, мені є легко впасти гріх. Я не можу змовчати своєму чоловіку, своєму жінці. Я не можу не робити крадіжки на роботі. Це є важко, бо я є людина. Я падаю, часто є, що ми приходимо до сповіді, і ми починаємо завжди сповідь, падають ті самі гріхи, буденні гріхи. Але що я роблю, щоб повстати з тих гріхів? Що я роблю, щоб направити з тих гріхів? Чи я роблю хоча б якусь мінімальну боротьбу? Чи для мене це є гріх, це проста справа? Сьогодні я зроблю той гріх, завтра я посповідаюсь. Але куди моє серце тоді піде? Диявол, він є дуже хитрий, він надзвичайно є підступний, злий. Він ніколи не починає людину атакувати з тяжких гріхів. Практично ніколи. Він завжди починає з малесенького. Він починає говорити, ніколи він не починає прокльонів, щоб людина проклинала зразу з прокльонів. Людина навіть їх не знає. Але диявол починає все з маленького, з одного поганого слова. І те одне погане слово, він настільки вглиблюється в наше серце, в нашу душу, що ми одне, друге, третє, п'яте слово, і для нас це є вже норма речей. Це для нас є наша мова, якою ми спілкуємося. Скільки сьогоднішній день багато людей, особливо чоловіків і, на жаль, жінок, не можуть скласти діалекту без матюків. Один святий порівнює. Якщо людина говорить українською мовою, хто він є? Українець. Якщо людина говорить англійською мовою, хто вона є? Англічан. Якщо людина говорить французькою мовою, хто він є? Француз. Якщо людина говорить погані слова, хто він є?
Диявол. Бо матюки – це є мова диявольська. Дияволи між собою так спілкуються. А сьогоднішній день малі діти, які мають другий, третій клас, вони такі матюки говорять, що волосся дибки стає. Скільки не раз я йду по місті, малі діти, вони не вміють між собою спілкуватися, кожне слово є вставлений мат. А де вони ті слова навчилися? А скільки є таких разів, що батьки між собою, коли сваряться, які слова говорять, як один другого називають. І діти це все чують. І діти не раз через свій страх, вони бояться сказати це біля батьків. Але це не означає, що вони ті слова не говорять. І ми собі не раз так любимо, думаємо, що ми нічого поганого не робимо. Але диявол, він є хитрий. Він завжди входить в людину з малесенького. Наприклад, одного разу один чоловік був дуже побожний, мав велику побожність, його люди за життя називали святим. Вони казали, що він же одною дорогою є в небі. Наскільки було побожне життя, бо дійсно молився дуже багато, постив, робив різні жертви. Він настільки умертвляв своє тіло, що він жив за містом і не мав жодних умов для свого тіла, тих приємностей дочасних. І він їв тільки декілька разів на тиждень. І ось до нього приходить диявол і каже йому: зріши з жінкою. І той чоловік каже: ні, ніколи. Я ніколи не мав поганої думки. Я завжди боровся собі всі свої пристрасті, які до мене приходили ті спокуси. А ти кажеш мені зрішити таким гріхом. Ніколи того не зроблю. Диявол каже: добре, вбий чоловіка. Той чоловік каже: ні, я своєму ближньому ніколи не сказав поганого слова. Я нікого не кривдив, я нікому не бажав зла. А ти кажеш мені зробити такий великий злочин. Ніколи того не зроблю. Тоді диявол каже: добре, випий один стаканчик вина. Чоловік думає, та один стаканчик не є так багато, можна трошки і випити. І бере, випиває. Диявол каже: випий ще один. Той випив ще один. І так воля по волі, один за другим. Той чоловік навіть не замітив, як він оп'янів. І коли знов зі села йшла одна дівчина, щоб принести їсти тому чоловікові, І коли вона до нього ближче підходить, диявол каже: згріши з нею. І той накинувся на неї. І там недалеко в полі працював батько тої дитини. І коли він почув плач, крик своєї дитини, він біжить на зустріч, щоб допомогти своїй дитині. І коли той чоловік побачив, що біжить той батько тої дитини, він настільки настрашився, і він бере камінь і вбиває того батька. І тоді диявол усміхається і каже: друже, ходи, нам з тобою є по дорозі. Бачимо в тій історії, в тій приклади, що диявол почав людину підходити до неї з маленького. І як є нараз в нашому житті, коли людина падає в гріхи нечистоти, вона не падає зразу в ті гріхи, в ті роздуми, ті розпуки, ту пристрасть. Диявол атакує через картинку, через маленьке відео. І людина через те оглядання, її серці починає той пристрасть бажати, людина бажає зробити тяжкий гріх. Але то, щоб цей гріх перебороти, не раз потрібно просто обмежити оглядання. Якщо людина бажає комусь зла, і це не раз, як кажемо, ми, чи маєте обіду на когось серце? Ні, хіба на наших ворогів. Але через ту обіду, через ту ненависть, яка в нас є, якщо людина то закарбовує своє серце, диявол входить в її серце. Бо там, де є в серці різні розчарування, різні болі, різні бунти, там немає Бога. Там диявол займає місце в тому серці. Бо там, де є завжди ті різні непорозуміння, там, де є різні сварки, заздрощі, гнівливість, образливість, там є присутній диявол. Бо Бог, Він є люблячий, Він є терпеливий, Він є лагідний. Бог вчить нас прощати. Бог вчить нас молити за наших ворогів. Слово Боже нам говорить, яка користь вам, коли ви даєте тим, які вам віддають, прощаєте тим, які вам прощають. А Христос каже, любіть ваших ворогів, прощайте вашим ворогам, моліться за ваших ворогів. Які це є жорстокі слова, які це є болючі слова. В сьогоднішній день переживаємо в нашій країні великий біль, війну в нашій державі повномасштабно третій рік.
Але ми не маємо права, як у християни, давати згоду дияволу так, на наш бунт, на наші нерви. Але як у християни, та як Христос вчить, ми маємо прощати, ми маємо любити. Ми маємо любити Господа Бога. Бо Господь Бог, Він є на небі, Він є суддя. Він кожній людині дасть те, на що людина заслуговує своїм життям. Не робімо суд, не берімо то над себе, того, чого ми не маємо брати, осуджувати когось. Господь Бог, Він є суддя, Він буде судити кожну людину. Але наше завдання є не допустити тої обіди, тої вразливості наше серце, щоб нашому серці диявол опам'ятав те серце заволодів. Ні. Ми живемо тут на землі час Божого милосердя. Боже милосердя, воно є безмежне, воно не має границь. Маємо ще той тиждень часу Великоднього посту, Страсного тижня. Знайдімо час для своїх постанов, щоб ми добре надолужили за цей піст, щоб ми не змарнували той останній тиждень Великого посту, щоб ми принесли жертву з Господу Богу перепросьбу за наші гріхи, гріхи нашого народу, і щоб ми разом просили, щоб Господь Бог чим скоріше закінчив війну в нашій державі. Христос каже: просіть і дасться вам. Якщо ми добре будемо просити, якщо ми добре будемо перепрошувати Бога, Бог дасть ту ласку. Це тільки залежить від нас. Або ми той час змарнуємо, або ми той час зробимо заслугу для своєї душі, для свого серця. Тому сьогоднішній день завжди оспівуємо Господа Бога Осанна. Радуйся, Господи. І я сьогоднішнього дня буду Тебе, Господи, оспівувати завжди Осанна. Я не буду той лицемір, що церкві Осанна, а поза церквою розпни. А поза церквою своїм життям я розпинаю Христа. Я буду старатися, бо я люблю Господа Бога. Я буду оспівати Бога Осанна скрізь, і в церкві, і вдома, і на робочому місці. І Господь Бог кожному нам приготує нагороду в небі. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!